Сон Марку вовчку Тарас Григорович Шевченко на панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповидає кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила. І ніби сном над сином ситя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть. А діточки обід несуть, і усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела. та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.